Як користуватись осцилографом, що вбудований в KTS? Для глибокого дослідження сигналів датчиків виконавчих механізмів на борту автомобіля в програмне забезпечення KTS серії 570 і 590 вбудовано осцилограф. Він має всі функції стандартного осцилографа: два канали, вибір каналу синхронізації, зміну діапазонів вимірювання, зміну розгортки, зміну джерела сигналу, запис сигналів, протокол. Для вимірювання напруги під'єднуємо вимірювальний адаптер KTS до роз'єму датчика. Струмові лещата підключаємо до другого каналу і проводимо процедуру калібрування нуля. Охоплюємо лещатами кабель датчика. Запускаємо програму ESItronic. В правому верхньому кутку обираємо головне меню і далі осцилограф. Обираємо струмові лещата, які ми використовуємо. У нашому випадку це 30 ампер. Задаємо діапазон напруги. Запускаємо двигун і бачимо сигнал на екрані. Для детального аналізу ми можемо змінити діапазон вимірювання сигналу, величину розгортки або джерело синхронізації. Ми також можемо зберегти отриманий сигнал в діагностичному протоколі. Для цього ми спочатку обираємо автомобіль, який ми діагностуємо, переходимо на вкладку «Діагностика» та повертаємося до меню осцилографа. Натискаємо кнопку «Зберегти». Для перегляду збереженого сигналу переходимо в головне меню і обираємо вкладку «Протоколи». Обираємо останній збережений протокол і натискаємо на клавішу «Перегляд друку» для ознайомлення з результатами. Збережений протокол аналогічний відображеному на екрані. Раніше ми вже зазначали, протокол звучить дещо офіційно. А зараз просто повторимо. Протокол – це така штука, яка вбереже діагноста від необґрунтованих претензій клієнта. Тож користуйтесь і спіть спокійно.